Ну, а ми доєднуємо Олексія Голобуцького, політтехнолога, до нашого етеру і знаємо, що у пана Олексія сьогодні теж постраждало його помешкання від російської атаки. Вітаємо вас, пане Олексію, в етері «Еспресо» і просимо вас розповісти про те, як сьогоднішній ранок у вас склався, які наслідки російських атак відчули ви на собі.
Вітаю. Ну, <clears throat> судячи з того, що все ж таки я вийшов в етер, тобто нічого фатального не відбулося, але, ну, звичайно, шок, стрес величезний. Сусідам менше пощастило набагато. Ну, тут уламки ракети звалилися в мене на подвір'я, навіть якийсь блок управління звалився, передав поліції. Сильно, так би мовити, але по порівнянню з тим, що вирва була десь в метрах 100, і там, звичайно, набагато все страшніше. Але на диво, слава Богу, нібито всі живі. Хоча, ну, дуже серйозно, це приватний сектор, далеко не за, ну, скажімо так, не на межах Києва, тобто можна сказати навіть, що це центральний район. Чи зараз можна казати, ви, здається, пишете, да, це Подільський район, Куренівка. От, да, ну, ви показуєте, так, от, відірвало там сходи.
Угу.
Ну, в принципі, вже стрес трохи відійшов, тому спокійніше до цього можна відноситись. Всі живі. Хоча, звичайно, ну, передати і такий досвід, не дай Боже, нікому більше.
А чим валив ворог? Кінжали, балістика, якась інша, я не знаю, крилаті ракети, шахеди, що це було?
Ну, як вам сказати, я, так би мовити, знаходився не з біноклем, стояв у своєму подвір'ї, а все ж таки намагався знайти більш-менш безпечне місце, тому і не такий спеціаліст. Ну, по уламкам, це, здається, було, як вони там називаються, X чи не X, цей хлам такий, який, в принципі, давно стоїть на озброєнні, ще радянський, це не кінжал, точно. Я табличку знайшов, забув, як вона називається, чесно кажучи.
Х-101, Х-55 або Х-555.
Да, капі, оце, от, що сказав. Так.
Гаразд, дуже раді чути, що ви вже принаймні відходите емоційно від цього жахливого ранку. Хотіли би з вами також поспілкуватись і на інші важливі теми, які стосуються, власне, нашої політичної ситуації в нашій державі. І тут би хотіли почути вашу оцінку з приводу тих політичних подій, які відбувалися впродовж минулого року. І знаємо, що, наприклад, за минулий рік дещо зменшилась кількість українців, які вірять у перемогу. Є якісь такі, знаєте, певні песимістичні настрої. Ну, розуміємо, з чим це пов'язано, але так, як би ви могли це пояснити і як ви собі бачите це все?
Ну, це природньо, слухайте, 2 роки практично триває, через 2 місяці буде 2 роки, як триває війна. Були зовсім інші очікування великої кількості людей, так? Ми пам'ятаємо, як працювала <clears throat> наша пропаганда, і головний пропагандист, <clears throat> правда, сидить зараз за кордоном і щось зовсім так з глузду з'їхав. Ну, не з глузду, звичайно, з'їхав.
То я розумію, що зараз йдеться про Арестовича.
Ну так, да, не з глузду, це жартую, звичайно, все заробляє гроші тепер від інших хазяїв, він постійно міняв хазяїв. Тепер нові хазяїва, судячи з цього, російського походження. Ну, він же переконував величезну кількість людей. Коли я пам'ятаю, коли я намагався перший місяць, два, три десь публічно чи навіть в приватних розмовах, ну, скажімо, висловити певний сумнів, то чув тільки в свою адресу, в кращому випадку, просто щоб я закрив пельку, так би мовити. Всі ж були величезна кількість українців, дивилися в рота, слухали кожне слово. Тобто, ну, у більшості українців, величезної кількості, я скажу, не в більшості, звичайно, бо великої кількості людей, в принципі, нема критичного мислення. Це не тільки українців, це взагалі в світі, це нормальне явище. Людина критичне мислення дуже рідко, так мовити, використовує в своєму житті. А тут зовсім відключили це критичне мислення. Люди вірили в те, що Росія завалиться ось-ось, що санкції задушать Росію протягом 3-4 місяців, ну максимум року, що ми країна, яка взагалі протягом половини, як мінімум, своєї історії не просто не готувалась до війни, а робила все, щоб бути максимально непідготовленою. І так сталося, дай слава Богу, що вийшло так, що і таланти воєначальників українських, і героїзм українських воїнів, що пощастило нам, що на початку повномасштабної цієї війни, ну, не відбулося там найжахливішого. Хоча, знову ж таки, потім все це ми будемо розглядати з іншої точки зору. Так, те, що зараз нам здається такий перехідний етап, так, якщо по результату від України ну, тобто Україна залишиться в тих межах, яка вона зараз є, чи трохи менше, то, можливо, майбутнє покоління трохи по-іншому будуть оцінювати і саму війну, і початок цієї війни, але все ж таки критичне мислення, розуміння того, що країна, яка не готується по-серйозному до війни, і проти неї йде країна, найбільша країна світу з величезною армією, і вірити в те, що ми розіб'ємо за 2-3 тижні, ну це знову ж таки відсутність критичного мислення. І це все в сукупності створює цей ефект, коли люди проходять певний період, вони втрачають, у них зменшується кількість цієї віри, і вони починають в кращому випадку просто ну, скажімо так, більш тверезіше дивитися на реальність. В гіршому випадку починають шукати альтернативу, починають якісь дуже популярна, ну, принаймні я це бачу, що розмови про те, про перемир'я, про заморозку, про те, щоб якимось чином припинити там частково війну. І це звичайно, це знову ж таки природне. Для чого ці всі атаки роблять? Ну, теж так само. Ну, слухайте, люди, ну, уявіть собі, та, я живу в районі такому, тут є і багаті дуже, і дуже бідні. Це такий специфічний район, він не закритий, але приватний сектор. Так, от людина, не знаю, там приїхала з Буковеля чи взагалі, можливо, з-за кордону, ходить в найдорожчі ресторани київські, їздить на новіші, купуючи під час війни найновіші марці автомобіля. Тут йому падає просто так, нічого не здалося, впало кусок кусень ракети величезний. Так? Ну, він от при такому підході до життя, він що, піде на фронт після цього, в нього злість з'явиться? Та ні, звичайно. Він стане прихильником ідеї, що треба вже достатньо вже повоювали, треба миритися. Ну, тобто багато факторів, які створюють такі умови, які, скажімо так, сприяють тому, що кількість людей, які починають розглядати різні варіанти перемоги, це добре, що ми поки що говоримо про перемогу в будь-якому разі, так? Потім можуть з'явитися інші версії, так, що перемога, коли, ну, з 2014 року у нас нема Криму і Донбасу, з 22 року у нас нема Запорізької і Херсонської області половини, так, невідомо ще чим далі закінчиться, і чи є взагалі у нас потенціал дійти до кордонів 91 року. Це, я кажу, міркування, які ми розуміємо. Зараз ми живемо, це ж не 41 рік, так? Навіть в Англії не було можливості кожен день слухати десятки думок різних людей, що англійців, що німців, що американців щодо війни. Як ми маємо, так? У людина постійно дивиться, я маю аккаунт в Тіктоці, я маю аккаунт в Ютубі і бачу просто, особливо в Тіктоці, цей примітивний, просто жахливо примітивний рівень сприйняття дуже великої кількості українців реальності, і що в цю реальність можна буде вписати при бажанні що завгодно.
А от питання, власне, пане Олексію, <clears throat> що і при якому бажанні можуть туди намагатись вписувати? Ну от ми згадали зараз, так би мовити, про переміщення пророка, там, до недавнього пророка і ікону стилю. Так, зокрема, йдеться про Арестовича, ну і відповідно, але замість нього ніхто не з'явився, от якийсь такий маємо вакуум. Є певне побоювання, що можуть, знаєте, виринути якісь, ну не знаю, ну не хочеться вірити в прихильників Путіна, ну але якісь такі, знаєте, стрімкі капітулянти.
Ні, ну перше, вони є. Просто нема зосередження в одному варіанті, скажімо так. Ну, Арестович був такий монополіст до певної міри в цій темі. Ну, є, слухайте, є Подоляк, там є інші, так би мовити. Так, просто, мабуть, зараз влада не хоче асоціюватися вже з занадто такими ну, переможними реляціями, так, все ж таки він має якийсь певний статус. Але в інформаційному просторі України, на телемарафоні, і навіть опозиційних, ну не опозиційних, а каналах, які не належать державі чи не під контролем Офісу президента, так, я бачу постійно просто купу. Я єдине, що у вас, здається, не бачив, так, купу хороших русських, так, які розповідають про те, як Україні треба боротися, що треба Україні робити і так далі. Вони мають величезні аудиторії в Україні, просто величезні аудиторії. І ось вони, так чи інакше, на певному етапі, вони вже мають великий вплив в Україні. Через деякий час, я не кажу, що це будуть капітулянти там і все інше, це просто вони будуть нав'язувати і робити іншу точку зору, не українську точку зору, так, виходячи з своїх власних інтересів, інтересів їхніх спонсорів, там, не знаю, багато чого іншого, там, Невзоров, Латиніна, там, ну, Піонтковський цей божевільний, і багато інших, так? Їх просто безліч. Просто включіть, подивіться YouTube, хто набирає найбільші перегляди, включіть телебачення і постійно побачите, що є ці включення, де розповідають, що нам треба, повторюсь, да, що нам треба робити, як нам треба робити. І на певному етапі, коли буде потрібно буде домовлятися чи переходити на якісь інші умови існування країни, вони своє слово скажуть, і маючи величезну аудиторію, яка їй до певної міри все ж таки довіряє. Бо вони незалежні, нібито, вони не пов'язані з владою, вони не входять, нібито не входять в систему державної пропаганди, і вони виглядають такими, ну, скажімо так, ну, дійсно не дуже заангажованими, що людям і подобається.
Пане Олексію, даруйте, мусимо вже завершувати. Олексій Голобуцький, політтехнолог, з нами був на зв'язку. Говорили про атаку у Києві, власне, і про ситуацію політичну в Україні.
Дякую.